Владислав Смірнов, експерт Державної регуляторної служби України, кандидат медичних наук. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора, пані Інесо, доброго вечора, слухачі, студія.
Тож, пане Владиславе, давайте тепер більш детально говорити про це, що це означає, що зміниться з 2026 року, прямо з 1 січня, з чим у новий рік увійдуть студенти-медики.
Ну, медикам доведеться дійсно більше тепер витрачати часу для того, щоб завершити своє навчання. Давайте по порядку розберемо, що змінюється з 2026 року, точніше з 1 січня. Хоча закон підписаний сьогодні, як тільки його опублікують, він набере своєї законної сили. Мова тільки йде про те, що він відтерміновує безпосередньо свій ефект імплементування на півроку, ну фактично на 5 місяців, і дає певний час, певний лаг для того, щоб підготувати вищі навчальні заклади. Але з 1 січня це вже є обов'язково його робота. Що змінюється? Кожен студент-медик, а мова йде і про медичні факультети, і про фармацевтичні, з другого курсу і старше буде проходити оці навчання з військової підготовки. Це фактично на дві частини буде поділено. 90 годин – це буде теоретична частина, і 210 годин додаються до загального плану, скажімо, навчання студента-медика за всі ці роки. Я пригадую свій час. Я закінчив у 2005 році Богомольця в місті Києві медичний університет, і у нас була ще кафедра військова, відповідно, були ті виїзди. Єдине, що це було достатньо схоже на той час, який був ще з радянського часу, що так, на полігони виїжджали, але дуже часто густо це була не зовсім профільна підготовка, буквально на поля вивозили і там проводили певне навчання. Але зараз якраз має бути переглянута ця вся практика, має бути переглянути повністю в сама суть роботи кафедри. Багато ж кафедр було закрито, тому що фактично в 2006 році оця практика обов'язкового проходження навчання, вона була закрита. І тільки в цьому році зрозуміли, що треба повертати це, але я сподіваюся, що все ж таки влада зробить свої висновки, і це буде більш вже якісно і більш максимально адаптовано під натівські стандарти. Тому що нам не треба повторювати те, що було за радянський час, а треба робити максимально близько медицину до, мається на увазі військову, до тактичної медицини і до кращих практик Ізраїля, Європи, там, де це достатньо вже давно напрацьовано. Після завершення навчання присвоюється офіцерське звання, це молодший лейтенант медичної служби, так само, як і я, наприклад, це в запасі. Тобто Після 2006 року це не було обов'язково і не присвоювали. Навчання проводилось на базі новостворених або відновлених кафедр військової медицини у вищих навчальних закладах. Загалом їх має бути 29 кафедр по всій країні. І зараз це вже є обов'язково. Тобто з 1 січня відмова тягне ризик відрахування або втрату можливості отримати диплом. Тобто це фактично не добровільний трек, а примусовий в тому плані, що ти не можеш просто відмовитись від проходження цієї дисципліни, тому що вона стає обов'язковою для того, щоб набути кваліфікацію там спеціаліста по завершенню навчання в медичному університеті. Що говорить нам влада? Чому, що вона пояснює? Що пояснює тим, що високий дефіцит кадрів, більше недостача 35-40% медиків в медичній службі, умовно кажучи, в армії не вистачає як мінімум третини військових медиків, і тому є необхідність поповнювати ці лави, а загальна кількість потреби в особовому складі медичному близько 10 тисяч. Те, що заявляв нещодавно МОЗ і Генштаб по своїх потребах саме по військовим медикам. Планується, що це буде резерв, який буде частково наповнюватись кожен рік по 3-4 тисячі таких фахівців будуть фактично поповнювати лави запасу. Тобто це офіцер запасу медичної служби. Це не обов'язково, що він одразу після того, як отримає диплом, іде на фронт. Ні. Але він йде в окрему категорію, оскільки на нього є великий попит з точки зору держави, і, відповідно, він перший з точки зору мобілізації буде закликатися державою на те, щоб поповнювати лави ЗСУ як медика, який фактично буде рятувати життя і буде набагато більш підготовлений, ніж прості звичайні люди, які не мають медичної освіти, але проходять там курси з навчання медичної тактичної там медицини, наприклад. Це добре, коли 3-4 курси, 3-4 місяці проходять курси, це теж рятує життя, допомагає по етапам евакуації, допомагати військовим пораненим. Але коли у тебе медик, який пройшов 6 років навчання, плюс у нього така потужна база і ще й додатково додаються знання військової медицини, то це безцінні кадри. Тому, звісно, що запит у держави на таких людей набагато більше. Ну і це престиж в певному розумінні. Хоча, з одного боку, це престиж, з іншого боку, у нас і так тільки 4% серед студентів мали бажання йти в медичні заклади на навчання, мається на увазі. І, відповідно, ще буде більше людей тепер, які будуть задумуватись, чи хочу я йти в медичний вуз, коли обов'язково вже кафедра і Ну, відповідно, це вже такий конкретний короткий список мобілізаційного резерву серед медиків, студентів, які завершили своє навчання. Так що є свої плюси і мінуси, але зрозуміти державу можна, чому вона так зараз робить. Єдине, що це запізно, як на мій погляд.
Пане Владиславе, а як ось ця програма буде працювати? Наприклад, якщо ти студент наразі третього, четвертого курсу, з 2026 року, з 1 січня, ці студенти також будуть обов'язково проходити ось ці курси підготовки загальної військової підготовки, чи ні? Чи це тільки Так.
Дивіться. Дивіться, суть в тому, що це ж тільки фактично закон підписано 13276, так? Але він ще має під собою розгорнутися по профільним напрямкам, по наказам Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я. Мають теж бути релевантні, спущені певні накази, постанови, розпорядження, документи, які деталізують безпосередньо виконання вже цього закону. Тому що на зараз закон не деталізує повністю ситуацію і долю кожного студента на різних курсах його проходження, коли застане він на наступному році початок дії цього закону. Це буде деталізовано. Я думаю, що якраз за ці 5 місяців будуть напрацьовані більш детальні інструкції і скориговані плани навчання, тому що це фактично, якщо у тебе не було кафедри, тобі треба її знову створити, пошукати штат. Відповідно, Міністерство освіти і МОЗ будуть давати певні рекомендації, методичні матеріали, яку літературу використовувати, як має бути побудована практична сторона. Я думаю, що тут і Міністерство оборони має приймати участь. Тобто це складний процес, і зараз я не зможу вам відповісти, тому що я думаю, що немає поки що у держави на сьогодні повністю детально розписаного плану по кожному, ну, скажімо, року навчання. Звісно, що вищий навчальний заклад, якщо вже закон підписаний і вступає умовно в силу вже завтра з моменту публікації, але з відкладеною дією до з 1 січня, то буде час якраз подумати, скільки студентів на якому курсі будуть фактично необхідність їх скориговувати їхню програму з огляду на те, що у них там лишається 2 чи 3 чи 1 рік до завершення. Я думаю, що все одно всі, хто зараз навчається в вищому навчальному закладі на цих факультетах, медичні, фармацевтичні, якщо вже вони лишаються студентами на 1 січня і проходять своє навчання там третій, п'ятий, шостий курс, то так чи інакше вони всі мають пройти. Просто для них буде або трошки коротша програма, або будуть посувати програму всіх своїх, ну, навчальну програму будуть тіснити трошки для того, щоб ці 300 годин додати, бо це закон, тобто його треба виконувати. Це вже, напевно, що буде і з профільними міністерствами, і разом з керівництвами вищих навчальних закладів напрацьовуватись дорожня карта. Зараз про це дуже рано говорити, бо це тільки фактично сьогодні тільки підписаний закон, він ще не встиг остигнути, як кажуть.
Пане Владислав, як ви вважаєте, ви сказали про те, що зараз дуже велика нестача військових медиків, але є і потреба у цивільного населення в медиках. І ось ця градація людей, які зараз думають, чи йти їм навчатися на медика, чи бути лікарем, зараз ось цей новий закон, він поставить питання руба, чи хочу я бути військовозобов'язаним вже з першого курсу, умовно кажучи, свого університету. Якою буде картина, на вашу думку, на вашу аналітичну думку? Як це змінить ось цю картину кількості бажаючих взагалі бути лікарями?
Глобально я розумію логіку держави з точки зору того, що нам потрібно випускати медиків з певними знаннями і готовністю бути корисними на війні, в умовах війни. Тобто, коли людина проходить військову кафедру, якщо говорити в нормальному розумінні, практичні, теоретичні знання, тактична медицина дають йому неоціненну перевагу в загальній підготовці, бо це медик. Він стає таким бойовим медиком, який фактично може і допомагати на ранніх етапах евакуації, першу медичну допомогу забезпечити і, відповідно, працювати в госпіталях на всіх етапах стабілізування пацієнта. Тобто це універсальний солдат тільки з точки зору медичного фронту, так би мовити. Які є недоліки в цьому законі? Він недостатньо змобілізовує і мотивує. Чому? Тому що у нас і так медики, ви правильно зазначили, що у нас і так недобір, в принципі, з року в рік бажаючих студентів стає все менше і менше, мається на увазі, які йдуть саме в медицину. Багато хто закінчив, поїхав, або їдуть, або закінчують вищий навчальний заклад і переїжджають в Чехію, в Польщу, там зарплата одразу в 2-3 рази вище, і вони вже визнають наші дипломи або дають певні преференції, якщо у тебе є освіта медична середня або вища в Україні. Тому що Європа зрозуміла, яка цінність є, у них велика теж потреба в кадрах, і тому вони відкривають двері нашим студентам або нашим випускникам таких вищих навчальних закладів. Повертаючись до думки, що не вистачає мотивації, ну, в законі передбачений бюджет додаткового мотивування 200 мільйонів, умовно кажучи, на кожного студента-медика, який буде проходити в цю практичну частину, ці там умовно 200 там годин, 210 годин, що 3 тисячі гривень на місяць буде Доплата. Ну, звісно, що за ці гроші навіть студент не зможе вижити. Так, це добре, якщо ти отримуєш стипендію, і тут якась є доплата за те, що ти там виїжджаєш на полігон, але ж мова це йде тільки оплата за ці 210 годин практичної роботи, умовно кажучи, в польових умовах. А чи достатньо ця мотивація, щоб я, наприклад, пішов в медичну сферу отримувати освіту і автоматично ставав офіцером запасу з великим, ну не ризиком, з великою вирогідністю бути мобілізованим одразу після завершення навчання? Це питання і виховання, і мотивації з точки зору держави, які вона може дати гарантії. В Ізраїлі, наприклад, там те, що намагалися скопіювати, коли наші чиновники писали цей закон, вони дещо підглядали те, що Ізраїль пропонує. Але з точки зору пропозиції, мотивації, ми не скопіювали нічого Ізраїля, ми взяли тільки обов'язкову частину вимагати фактично від студента, щоб він проходив це навчання, кафедру, або ти не отримаєш диплом. А там пропонується безкоштовно це навчання, інтернатура по військово-медичній, скажімо так, галузі, напрямку цьому, вона оплачується державою, тому що держава зацікавлена, і там далі хороша зарплата гарантована державою, яка виплачується цьому фахівцю. У них там, умовно кажучи, на 17 років контрактується така людина з гідною, гарною зарплатою. І, відповідно, 3 роки він отримує цю практичний цей досвід, коли він навчається в такий термін. За 3 роки він додатково стає ще й бойовим медиком і проходить практику. Тобто у них набагато довша ця історія, плюс вона підтримується державою з точки зору навчання безкоштовності і гідною платнею в подальшому. Так само в Фінляндії, так само в Німеччині, зі своїми особливостями, але в цілому підхід такий. Наша держава Україна поки що пропонує тільки стипендію 3 тисячі гривень на ці практичні години, ну і просто змушує фактично тебе як студента, ну, у тебе немає альтернативи. Якщо ти пішов вчитися, то ти маєш пройти військову кафедру і набути цей курс, пройти. Інакше це не виконання учбової навчальної програми.
Чи означає це, що після закінчення університету ці медики, нові медики, які вже будуть вчитися за новою оновленою програмою і проходити в тому числі ці курси, вони автоматично будуть відправлятися на фронт, якщо нестача медиків буде і надалі поглиблюватися, ось ця цифра буде збільшуватися?
Я не хочу нікого лякати ні одним підходом, ні іншим, що це погано чи це не погано. Але можу так сказати, що вирогідність бути покликаним в ТЦК, маючи таку спеціальність, як молодший лейтенант медичної служби в запасі, досить висока, тому що, як я казав на початку, потреба в армії величезна у держави, і відповідно, коли випускаються такі люди на, умовно кажучи, на цей ринок, вони дуже швидко будуть знаходити своє використання в потребах держави. Тому вирогідність того, що після того, як ти отримав диплом, пройшов відповідне навчання, отримав диплом, що тебе покличе держава, якщо ти не одразу знайшов роботу або не заброньовано не пішов в якусь лікарню одразу працювати, тебе достатньо висока вирогідність того, що оскільки ти дефіцитна спеціальність, мається на увазі отримана освіта за спеціальністю є дефіцитною, і вирогідність того, що тебе будуть закликати в ТЦК СП прийти, оновити дані або далі йти вже на потреби, скажімо, фронту, висока. Висока.
Що ж, дуже вам дякуємо. Будемо дивитися, що це буде, що з цього вийде і наскільки це відозмінить взагалі картину студентства вже медичного. Ми вам щиро дякуємо за чесні відповіді і щиро дякуємо за той час, який ви приділили нам.
Дякую за увагу.
Владислав Смірнов, експерт Державної регуляторної служби України, кандидат медичних наук. З ним говорили про те, що президент підписав закон і з 1 січня 2026 року вводить обов'язкову військову підготовку для студентів-медиків. Що з цього вийде, подивимось.